За один вечір неправильної їжі печінка не відвалиться. Здоров'я печінки погіршується плавно роками. Спочатку про себе дає знати жовчний міхур, щитоподібна залоза, погіршується гормональний фон, пришвидшуються процеси старіння, погіршується травлення, погано засвоюються жиророзчинні вітаміни. І навіть якщо люди починають звертатися за медичною допомогою, швидше за все вони приходять з якимись іншими проблемами, які в принципі пов'язані з погіршенням роботи печінки. Печінка не буде боліти, в ній немає нервових закінчень. Починаються проблеми з жовчним міхуром, тому що порушується жовчовідтік, жовч густа. І ворог жирної печінки – це не жир, а швидкі вуглеводи. Тому від швидких вуглеводів треба відмовлятися якнайшвидше. Звичайно, погано впливають на печінку і алкоголь, і фармпрепарати, і промислова їжа, хімія в продуктах харчування, і побутова хімія, і на превеликий подив багатьох навіть фруктоза з фруктів, тому що переробляється вона тільки печінкою. Але печінка дуже добре відновлюється. Щоб допомогти їй, щоб вона почала відновлюватися, перш за все нам необхідно поміняти харчування, спосіб життя, почати помагати своїй печінці, очищаючи організм. Нам необхідно очиститися від токсинів, від шлаків, від паразитів, необхідно очищати лімфу і необхідно налагоджувати водний баланс, почати пити свою норму води. І четвертий важливий крок – давати будівельний матеріал для нашої печінки. Тому, кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете написати в коментарях під відео «Хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.